Просування на Бахмутському напрямку та бої за Урожайне. У мережі з'явилося відео, нібито з цього населеного пункту. На ньому видно, як російські окупанти вервечкою втікають полем, а по них працює артилерія. У Міністерстві оборони ситуацію у Урожайному прокоментували стисло: є певні успіхи. За даними Генштабу, минулої доби відбулося 33 бойові зіткнення. Окупанти безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районах Андріївки та Кліщіївки. Натомість Збройні сили звільняють землі на Бахмутському напрямку. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, українські захисники звільнили ще 3 квадратні кілометри на цьому напрямку. Мінус російський гелікоптер. О 5 ранку Сили оборони України підбили ворожий ударний вертоліт Ка-52. Це вже підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. До офіційних зведень про втрати ворога цей здобуток ще не увійшов. Ну а поки на 536-й день повномасштабної війни маємо такі цифри. 560 загарбників втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом ліквідовано вже понад 254 тисячі окупантів, знищено 4306 ворожих танків та 8354 російські бойові броньовані машини. З ладу виведено 5099 артилерійських систем ворога, 714 систем реактивної артилерії, 479 систем ППО. Наші бійці збили 313 вертольотів рашистів і 315 літаків, а ще українські захисники розтрощили 7562 одиниці автомобільної техніки, серед них і цистерни з пальним, і також потопили 18 ворожих кораблів та катерів.